Делегати першого з'їзду, соціал-націоналісти, шановні гості, мені надзвичайно приємно, що в цей день я можу бути з вами і можу звернутися до вас. Перед вами стоять колосальні завдання. Можливо, ще не всі усвідомлюють велич, масштаби і горизонти цих завдань. Але ви зробили вже перший крок. Перший крок в тому, що ви разом, що ви знаєте, чого хочете. Ви знаєте, що українське суспільство є хворим. Ви знаєте більше того, що суспільство світове є хворим суспільством. Домінують невірні цінності, домінують невірні тенденції. Все поставлено з ніг на голову. Засилля сексуального збоченства, засилля наркоманії, корупція – це не тільки явища характерні для України, це явища характерні для цілого світу на даний час. І тому Соціал-національна партія одним із своїх основних завдань, яких ставила на перших з'їздах, було завдання взяти політичну владу для того, щоб змінити українське суспільство, оздоровити українське суспільство. Але суспільство – це не є абстракція. Суспільство складається з конкретних людей. Українське суспільство – це є конкретних 50 мільйонів людей. І тому зміна українського суспільства на краще залежить від того, чи зміняться ці конкретні люди. Тому що коли ми говоримо, що українське суспільство хворе, треба визнати, що і український громадянин є хворим на даний момент і піддався загальним тенденціям розкладу, які йдуть в світовій цивілізації. Тому перед вами стоїть завдання основне – змінити людину. Якщо ми змінимо людину в позитивну сторону, ми автоматично в позитивну сторону зрушимо і українське суспільство. Всі теперішні розмови про реформи нічого під собою не мають, ніякого ґрунту, поки людина, яка проживає в Україні, лишиться тою самою. Це тільки потрясання повітря і нічого більше. Треба братися за основу, за людину.
Якість людини в кінці ХХ століття надзвичайно низька. Ця людина близько не відповідає ідеалам, якими жили наші попередники. Та людина близько не відповідає діям, які творили наші попередники. І мене, знаєте, нараз дуже дивує, коли людство витрачає такі колосальні гроші, щоб покращити якусь породу тварину, або щоб покращити якісь культури, і практично абсолютно не звертає увагу на якість людини. Тому що все, що вкладається зараз в людину, це таки вкладається в зовнішній її атрибут, щоб їй було тепліше і щоб їй було ситніше. А що вона собою являє, це вже нікого не цікавить. І от сучасна та людина з ядерною зброєю, людина недосконала, входить в 21 століття. Тому Соціал-національна партія визначила, що основними факторами, через які можна змінити якість людини, це є спорт, це етика, це є етика і це є розвиток релігійної свідомості. Ви в Патріоті маєте культивувати в собі зміни на краще через ті чотири фактори. Чому спорт? Тому що спорт дає розвиток тілу. Ми є особи біполярні. Ми є особи одночасно і духовні, і біологічні. Ми не живемо тут в безтілесній формі. Бог створив нас так, що ми тут існуємо в тілі. І тому і для вас індивідуально, і для вашої сім'ї, і для вашої родини, і для нації в цілому, як для великої родини, є дуже важливо, щоб ваші тіла були сильні і спритні. Але спорт дає ще другу якість. Спорт дає виховання волі. Кожен знає, скільки треба пройти труднощів, навіть труднощів в тренуванні, труднощів в змаганнях, щоб добитися своєї цілі. В той час, коли сучасна людина стає м'якотілою, стає нездатною на спротив, саме спорт, особливо його екстремальні види, дають можливість людині знов пробудити волю. А ви знаєте, що воля, волюнтаризм – це є базою націоналістичної ідеології.
Люди втратили почуття гарного. Люди втратили почуття гармонійного. Не потрібно навіть видумувати, тільки вартує прийти додому і включити телевізор. І подивитися, до чого, до якого рівня звелися естетичні сприйняття сучасної людини. Якщо говорили, що колись любителі грали на трьох акордах, то тепер сучасні професіонали, то що ми бачимо по естрадах України і світу, напевно, вже грають на двох акордах. І це видається за мистецтво. І це масово тиражується в уми людей. Фактично це якийсь наплив банальної агресивності. Ви маєте традиційно відійти до фундаментальних естетичних понять, до тих понять, які заложила церква, які заложили стовпи генії людської цивілізації, а не весь той ширпотреб, який сьогодні виплив на гору і вважає себе лідером в культурному розвитку людства. Но саме основне – це взаємовідносини між людьми. Це етична сторона справи. Українці завжди генетично мали дуже глибоку повагу до іншого і високе відчуття власної гідності. Але багато років окупації України зовсім іншою цивілізаційною культурою північно-східного нашого сусіда змінили надзвичайно українця в гірший бік. На нас наложили російські кліше. Ми стали грубими, ми стали некультурними, ми стали не поважати іншого, але одночасно втратили і самоповагу. Тому взаємовідношення людей на принципах високих етичних норм – це і є та нова людина, це і є нове суспільство. Людина ніщо, якщо вона не відчуває над собою чогось більшого, чогось вищого. Здавалося, ми всі вернулися до релігії, але в більшості люди її сприймають як дань, як свого роду театралізоване дійство в храмах. Фактично, ми відкинули атеїзм, той, який нам штучно насаджували. Фактично, ми вернулися до релігії, але ми вернулися більше поверхнево. Тому розвиток релігійної свідомості, усвідомлення того, що ми є тимчасові в тому світі, що ми маємо місію, що ми мусимо ту місію виконати, І що ми ходимо під Богом, і це потрібно мати не зовнішньо, це потрібно мати в серці, змінить кожного з нас і змінить Україну в цілому. Патріот України має стати тою колискою, в якому мають будуватися нові взаємовідносини, нове естетичне сприйняття, нова побудова тіла і волі, розвиток релігійної свідомості. Патріот України має стати свого роду монастирем, де нова Україна буде будуватися. І ви маєте стати прикладом. Ніхто вже не вірить зараз словам. Ви маєте стати живим прикладом, що в цьому сучасному хворому суспільстві може бути щось інакше. І ви маєте розширювати свої ряди. І колись ви маєте набрати таку критичну масу, щоб старе суспільство відійшло назавжди, і нове також прийшло назавжди. Віра в свою місію, віра в перемогу дасть вам правильний шлях. І віра в Бога, і в Україну. Слава Україні!